Олександр Слобоженко анонсував новий проєкт Devils Capital. Цей проєкт націлений на існуючих фаундерів або тих, хто планує ними стати. Команда дияволів готова надати свою інфраструктуру, технології та стратегічний консалт. Саша пообіцяв, що можна заробити ікс два, ікс три за квартал роботи з ним. Для тих, хто не зрозумів, це не курси по арбітражу від Слобоженка, як багато хто хотів би. Це новий стратегічний проєкт, де дияволи хочуть поглинати арбітражні команди. Не, не хочуть вони поглинати арбітражні команди. Вони хочуть зростати разом із ними, надаючи їм свій ресурс.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Також він анонсував платформу C-Level Devils, де будуть інтерв'ю з лідерами ринку, подкасти, кейси та інсайти з ніші. Подати заявку в канал можна за посиланням в телеграмі Слобожа. Все дуже просто. Якщо ви вже заробляєте двісті гривень в день та хочете примножувати свій дохід, придивіться до Devils Capital. А якщо для вас двісті гривень – це поки мрія, welcome to C-Level Devils!